Хрещення Господнє – останнє зі свят різдвяного циклу. Цього дня віряни святкують здійснення таїнства хрещення, яке Ісус Христос прийняв у віці 30 років на річці Йордан. Тому вода на це свято вважається священною. Вона здатна очищати душу і тіло від хвороб, від гріхів. А ще у цей день українці полюбляють купатися в ополонці.
В Біблії сказано, що Ісус Христос, досягнувши 30-річного віку, прийняв хрещення від Івана Хрестителя в річці Йордан. І коли він вийшов на берег, то з небес почувся голос Отця, який назвав Ісуса своїм сином, і на нього зійшов Святий Дух в образі голуба.
Цього дня віряни освячують воду, яка є головним символом свята. Християни вірять, що освячена вода на Водохреща має цілющі властивості, нею можна вилікуватися від хвороб. Тому її зберігають увесь рік, і вона не псується. За давніми традиціями освячення води проводиться просто неба, на березі річок, озер або струмків. Крім того, перед водохрещем люди з льоду вирізають великий хрест і ставлять його біля ополонки, в яку згодом пірнають. Вони вважають, що таким чином очищаються від гріхів та заряджаються здоров'ям на увесь рік.
На свято Водохреща припадають найміцніші морози, і коли вони починають слабнути, то люди поступово починають готуватись до приходу весни. В народі казали: тріщи не тріщи, а вже минули водохрещі.
На Богоявлення сніг йде до врожаю, ясний день до неврожаю. Під час освячення води іде сніг, добре роїтимуться бджоли і колоситимуться хліба.
Нехай у свято Водохреща чиста, свята вода змиє усі наші печалі і негаразди, миру усім нам і нашому дому, тепла у серці, рідних людей поруч, віри в перемогу. Христос ся хрестився! Славімо Його!